Їду в поїзді я, та й дивлюсь у вікно, ось вже появилось моє рідне село. Зійшов на перон, серце знов завмира, тут пуп мій закопаний, тут та юність пройшла, тут родили трави і велись линки, тому Травлином нарекли його йти.
Село Травлин належить до самих найдавніших поселень. Найдавніші поселення на території Травлина – це є Трав'янець, Травлинці, Травильна. Належали князю Константину Острозькому. Про це згадується в документі від п'ятого вересня тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Є різні версії походження нашого мальовничого села. Відповідно архіву князя Сангушка, перша версія походить від імені трьох братів, які поселилися тут і почали розбудовувати наше село. Друга походить від слова «травити», а третя сама, напевно, що найцікавіша. Третя: на північ від села розкинулося велике озеро, в якому було дуже багато риби. Особливо линів, навколо нього росла трава. В озеро несли воду річка Веселка, і під час дощів вона розходилася. І на залитій водою траві люди могли ловити линів відрами і кошиками, і поселення біля озера стали називати Травлин, тобто від слова трава і лин. І в сімнадцятому столітті наш край належав саме Полонській волості, яка входила до володіння Януша Островського. І через Шепетівський район проходив шлях, який був відгалуженням чорного шляху, по якому кілька століть проходили набіги турецьких завойовників. На схід і захід від села є могили, так звані старожити їх називали. Це були високі насипи, на яких ставили сторожові вишки, щоб видно були, коли наступають татари. Залишилося дві могили, але вже все рівно вони невисокі. Одна між Травлином, а інша між Хролинами. Друга ще є в Травлині за млином. В селі була церква, і до неї приходили люди найближчих сіл, це село Купино і село Савичі.
Біля неї був давній цвинтар і курган. Один із них зберігся, і на ньому стояла церква, яка з часом пішла під землю. Про неї збереглася легенда, якій говорилося, що нібито в урочисті свята, коли було прислухатися і прикласти вухом до землі, можна було почути дзвін. Багато людей говорили, що в той період навіть були розкопки тієї церкви, люди щось хотіли знайти, але нічого там такого цікавого не знаходили. Нова церква в селі була побудована у тисяча сімсот сорок п'ятому році за правління Грохольського. І недалеко від неї знаходився також паровий млин. За період свого існування церква не припиняла богослужіння, навіть в радянські часи працювала за своїм призначенням. І під час повномасштабного вторгнення церква за бажання більшості односельчан перейшла до Православної церкви України. З тисяча сімсот дев'яносто шостого року по тисяча вісімсот сороковий рік селом володів граф Грохольський. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році поселення купив варшавський купець Захар Ілліч. І після люстрації в Травлині було дев'яносто чотири двори. Їх називали ще по-іншому, якщо, можливо, десь ви чули таку назву, Дими. Також була в сімдесятих роках відкрита школа дев'ятнадцятого століття. І через село проходила також залізниця Київ-Брест, яка була побудована у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. І станція була також побудована тут в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Також не минула така проблема, як кріпацтво. В Травлині налічувалося сорок п'ять дворів, і, відповідно, всі селяни, які проживали в тих дворах, були кріпаками. Також ці селяни належали поміщикові, що жив в селі Судилкові. Після реформи кріпосного права дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року в селі почалася класова диференціація. І серед жителів були також заможні селяни, яких можна виділити, такі це були Миколайчук Яким, Попов Іван, Ковальчук Прокіп і Коваль е, Гнат. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна, і в царську армію було мобілізовано сто тридцять два чоловіка від вісімнадцяти до сорока п'яти років. І вже в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в село надійшло понад сорок шість повідомлень про смерть чоловіків на фронтах. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року австро-німецькі війська залишили Україну і граф Потоцький повернувся в свій родовий маєток.
Бабці розказували, вони сіли коноплі, навіть і моя бабця сіла коноплі теж. Ті коноплі достигали, вони їх вижинали, вони сохли, вони били їх, а потім брали, в'язали в такі снопики і в те озеро закладали вони їх, і це. І вони там кисли. Ну я щось не пам'ятаю, скільки, чи вони там місяць були, а зверху прикладали болотом, щоб вони не спливали. І кожне назначало свою порцію, дехто свої коноплі за. Бабця моя сушила їх, а потім вони висохли, і вона їх на терницю била. Така була терниця, вона клала їх і такого рукам, це ж тяжке було побите, воно такі грубі коноплі були. І вона їх била. Вона їх била, потім чесала їх, чесала і зв'язувала в такі гуглі, казали. Тако, як то зверху така шапочка, і тут було розвішано. І вони прали нитки. З тих, з тих гуглів, вони такі були.
До тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Травлин була церковно-приходська початкова школа. І шкільного приміщення такого не було, і навчалися в хаті односельчанина Ковальчука Івана. Вчив дітей отець Антипович. І з тисяча дев'ятсот двадцять другого року вчителювали Каленюк, який жив у цій же школі. Саме в роки війни школа не працювала, і після звільнення села в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року школа відкрила свої двері. Було дуже важко, бо фактично не залишилося такого приміщення, де діти могли здобувати освіту. Були вибиті вікна, двері, спалені парти, йшов ремонт, і діти помаленьку навчалися. Не всіх першокласників були букварі, книжки тільки були лише один-два підручника на весь клас. І е, чорнило робили з бузини червоного буряка і писали хто на чому е, міг. Важко було дуже на той час дістати зошити. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Травлинська школа стала семирічною. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році діти вже перейшли навчатися в новий навчальний заклад. Це була теперішня школа, вона була побудована двохповерховою і вона мала вісім класів.